Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде ось така ланцюгова акумуляторна пила від фірми ProCraft. Модель P C A сорок два. Дроб два означає, що в неї вже йде два акумулятори. Тобто у нас була така модель абсолютно схожа, тільки з одним акумулятором на сорок вольт. Такий був він великий, вставлявся тут в шахту таку. Але клієнти просили, щоб були на два акумулятори. І я їх розумію, тому що коли ось такі акумулятори йдуть в комплекті, то вони універсальні. Тобто це двадцятивольтова платформа, вони підходять як для перфораторів, лобзиків. Коротше, повна лінійка, двадцятивольтова лінійка електроінструменту ProCraft, а також Revolt, а також Stromo. Якщо у вас є ще інший інструмент, тобто ви ці акумулятори можете використовувати на іншому інструменті. І так, дивіться. Безщітковий двигун. Єдиний нюанс, що тут вона відрізняється, виходить, ця моделька, тут у нас іде не автоматичний натяг, ну, як би сказати, незручний натяг ланцюга. В той моделі був такий полуавтоматичний натяг, тобто ви тут відкрутили, все одною рукою натягнули. Тут потрібно відкручувати болтики, тобто гаєчки, і викруткою підтягувати ланцюг. Така класична, класична схема, в принципі, надійна, нічого тут страшного нема. І дивіться, ще маленький нюанс. Виробник продумав такий момент, що ключ для натягу цепі схований у нас ось тут, в рукояті. Бачите, його можна легко, завжди він під рукою, взяли, відкрутили, натягнули і знову сюди його сховали. Досить зручно, я, я рахую. По комплектації. В комплекті йде одна, один ланцюг і одна шина. Ланцюг, до речі, фірми Oregon. Хто знає, це класна фірма, хороші ланцюги, надійні, тобто це не сирець якийсь для тренування, а це серйозний ланцюг, на якому можна працювати. Що ще? В принципі, працює досить просто. Вмикається кнопочка, загорається зелена лампочка, це означає, що можна працювати. Відчувається, скажу чесно, потужність. Дивіться, також тут є ось такий аварійний тормоз, тобто коли він включений, то ви використовувати не зможете, буде пікати звуковий сигнал поступати. Ось чуєте? Тобто треба його відкинути і тоді можна працювати. Взагалі комплектується ця пилка чиста тушка йде, без акумуляторів. Так. Без акумуляторів, але ми зробили комплект, тому що ну, це зручно, не у всіх людей є акумулятори окремо, це треба докупати, ну, в общем, це, скажімо так, лишні нюанси. Ми укомплектували вже їх акумуляторами, цю модельку, укомплектували ось таку станцію на два акумулятори. Тобто, якщо у вас е, сіли акумулятори, ви одноразово два сразу зарядили там, і можете далі працювати. Ціна такої пилки виходить в повному зборі сім тисяч п'ятсот гривень, рік офіційної гарантії. Також ця пилка оснащена автоматичним змащенням ланцюга, як, в принципі, зараз всі сучасні пилки. Можу заздалегідь сказати, ми продали саме ту модель, яка йшла з великим акумулятором, досить багато. І по відгукам реально люди задоволені, тому що вона працює, вона робоча і їй можна досить багато Скажімо так, нарізати дров на одному заряді. До речі, в Ютубі є огляди, фірма ProCraft робила експеримент, там вони нарізали на одному заряді двадцять, двадцять один сантиметр поліно, нарізали тридцять, по-моєму, чотири чи тридцять п'ять різів зробили, і ще декілька різів зробили там десятків, просто бруса двадцять на сорок на одному заряді. Так що вистачає надовго, скажімо так. По ергономіки. Класична ергономіка, тобто рукоять має ось таку гуму для зручності, щоб у вас рука не скользила. Рукоять сама теж е, іде гумова, тобто тримати, тримати реально зручно. Зубчатий упор іде металевий, тому що я знаю, що деякі виробники удешевляють свою продукцію і роблять його просто вже виливають з пластику. Це я рахую трошечки несерйозно, треба, щоб було все металеве, щоб все було нормально, опиралось, все працювало. І так, тут у нас є, дивіться, ось така кришечка, це сюди заливається мастило для змащування ланцюга. Зараз ми зальємо це мастило і зробимо невеличкі тести, все одно, і покажемо, як вона працює. І так, я залив сюди трошечки мастило для змащування ланцюга, це треба робити обов'язково. І пробуємо порізати, як воно буде з цим справлятися. Поліно досить сухе, і, до речі, це ще твердий сорт дерева, я не пам'ятаю, чи горіх, чи щось таке. Пробуємо. Зроблю небагато різів, тому що це продажний варіант, как би не будемо його псувати досить сильно. Ага. Не треба сильно надавити, бачите, спрацював захист. Тут ще і сучок попався. Давайте ще разок, без сучка. Ні, бачите, сильно давлю, привик бензопилами, у них така потужність вистачає, тут треба так помірно. Замечательно, друзі. Саме головне, що хочу відмітити, що не треба бензин, не треба робити паливну суміш, не треба дергати оцю рукоять. А ми знаємо, що ланцюгові пили мають таку властивість бензинові, що не завжди хочуть заводитись з першого разу. Плюс зручно, немає викидів, можна працювати в приміщенні, немає подовжувача, взагалі автономія, автономія максимальна. Десь кинули в машину, в багажник, поїхали, деревина впала на дорогу, стали, джик-джик-джик, нарубали її, в багажник кинули, поїхали далі, вас не було. Плюс, якщо ви жіночка або людина похилого віку, кнопочку собі нажали і все, йдете, йдете працюєте. Не треба там подовжувачів, нічого. Досить зручно. І плюс, я вже казав, якщо у вас є інструмент фірми ProCraft акумуляторний, усі акумулятори будуть в нагоді. Так що рекомендую, сім тисяч п'ятсот гривень є в продажу.